На КСП відпрацювали план, тобто відбили точку, на яку будемо заїжджати, відбили градус, азимут. Просто залетаємо. У нас небагато времени, щоб нас зрисували і почали по нам працювати. Це М113, це закордонна машина з катаної алюмінію броня. Від осколків захищає, так як під'їхати. Спокійно можу сідати 8 до 12. Кулемет Browning. Калібр 12,7, такий як у радянського ДШК. Дальність польоту кулі 7 км, убойна сила 3500. Працюємо в основному по піхоті. Також можна працювати і по легкоброньованій техніці. У нас скоро був на 200 патронів. Це навіть менше хвилини, це з розворотом з усім і з наведенням.